Привіт! Мене звати Даша, і сьогодні я розповім, як я власне роблю гіфки. Візьмемо за основу мою готову анімацію. Рекомендую не робити більше чотирьох секунд, бо вона важитиме багато. Покажу два способи. Другий варіант. Цей варіант потребує більше зусиль, проте дасть вам меншу вагу файлу. Рендеріть звичайний шматочок ролику у форматі M P чотири і далі треба скористатись сайтом yes gif крапка com. Цей сайт я використовую часто, адже він мені подобається більше всіх. Він чудово стискає анімацію і дає найкращу можливість оптимізації. Єдиний мінус, що максимальний розмір вісімсот пікселів. І в разі необхідності ви можете потім трансформувати їх в більший розмір, але, звісно, якість буде гірша, ніж в першому варіанті. Окремо ще хочу зазначити параметр Optimize. Він працює дуже круто і дозволяє додатково стиснути ваш файл в разі необхідності. Проте, будь ласка, будьте обережні і не стискайте ваш файл занадто сильно, інакше можуть з'явитися деякі артефакти. Отже, різниця у вазі відчутна, ви можете обирати варіант, який вам більше підходить.